Відправив отця Сергія в СІЗО на 2 місяці. От, будемо подавати апеляцію, будемо молитися, щоб в першу чергу, щоб отець Сергій не впав у відчай та не опустились в нього руки. І він знає та відчуває, що всі за нього моляться, всі його підтримують, і це дає йому наснаги, і ви бачили, як він виглядав в судовому засіданні.
Улыбался, да.
Він розумів, що так воно буде. Розумієте, що якщо каток, як кажуть, да, волна негативна пішла на священників, на єпископів, ну, ми розуміємо, він розумів прекрасно, який буде результат, тому що стоїть задача. На превеликий жаль, судді в наш час не виносять самостійні рішення. Вони виконують вказівки.
Да.
Це дуже прикро, що таке відбувається взагалі в нашій державі, в нашому суспільстві.
Да.
Але ми знаємо, що з нами Бог, а якщо з нами Бог, то хто проти нас? Тому ми будемо уповати на милість Божу, будемо захищати свої права, тому що все одно, як там не було, добро, знаєте, як пісня, як там не було, все одно добро переможе зло. Тому ми знаємо, що ми на стороні добра, ми нічого протиправного не робимо в нашій країні. Ми в нашій країні на чорне кажемо чорне, на біле кажемо біле.
Да.
І це саме головне. І тут питають, за що судять отця Сергія? Та за те, що
За правду.
казав правду. От в чому питання. Тут і інкримінують, що правда, вона шкодить національній безпеці. Ну це взагалі, ну, глузд якийсь є. Інформація, яка розповсюджилась, до якої отець Сергій взагалі ніякого відношення не мав, вона шкодить національній безпеці. Ну це абсурд, вибачте.
А це за яку правду йому таке сказали?
Ну, судове засідання було відкрите, там все ви можете почути. Я ж не розголошую відомості до судового розслідування, я просто кажу, що взагалі відбувалося в загальних рисах. Розумієте? За що судять отця Сергія? За те, що якимось чином намагався зробити правомірними діями і показати, що відбувається взагалі в Українській православній церкві. Відбуваються захвати храмів, коли люди, які не мають відношення до релігійних громад, приймають рішення начебто про добровільний перехід. Ми бачили ці добровільні перехіди з ломами, з бульдозерами і тому подібне.
Да.
Ну вибачте. Ну, ми повертаємось в часи дикунства. Я сьогодні слідчому нагадав, от недавно вивчав матеріали НКВД 20-х років минулого століття. Ну, це дуже, дуже схоже. От зараз звинувачують священників в державній зраді, а тоді звинувачували також там в шпигунстві, там, в діях проти радянської влади. Ну тоді тільки відміна була в тому, що тоді були тройки НКВД і сразу розстріл. Розумієте?
Тут у нас якась ще є видимість правосуддя. Але ми розуміємо, що правосуддя у нас відбувається тільки по вказівці, по дзвонку. Як сказали закрити, значить закрити, все. А там те, що там адвокати заявляють, а те, що показують, показують те, що, ну, взагалі нема будь-яких доказів в справі, ну, на це закриваються очі. Ну, тому ми будемо рухатись далі. Ми, саме головне, щира молитва до Бога, щира молитва до Бога, щоб наші серця були гарячими. І тільки таким чином ми зможемо допомогти отцу Сергію, всім, хто страждає.
Да.
Тому що коли людина страждає за Христа, то Христос укріпляє цю людину. А ми ще своїми молитвами посилимо це, і все буде добре. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Отець Никита, одне питання.
Спаси вас, Господи!
Отець Никита,